Хочу послатися на виставку, яка працює в Мадриді, і яка називається «Мікробна космологія», яка розглядає бактерії, мікроби, які потрапили на Землю з космосу і пережили цей політ. Власне, вони також були причиною і виникнення життя на Землі. Тобто не тільки хімія, але і ці бактерії. Чому я починаю, ну, власне, з бактеріального стану? Тому що вони мають активну роль в творенні як життя на Землі, так і всієї системи на нашій планеті. І так як зараз ми стикаємося з ось цією величезною проблемою антропоцентризму, і саме ця ілюстрація нам говорить про людину як центр Всесвіту. Ця теза нині є дуже сумнівною, тому хочу поговорити і звернутися до суб'єктності природи і з точки зору якраз science-арту і новітніх технологій. Тому, вибачте, тому хочу такі тези озвучувати і виводити на загальний розсуд. Коеволюція vice versa антропоцентризм, тобто замість того, щоб продовжувати ухилятися від використання технологій у мистецтві, таких як робототехніка, IT, нейро та біомедицина, потрібно відмовитися від властивої епосі просвітництва тотального антропоцентризму і переосмислити нову культуру протезування, навіть не в сенсі української нагальності, коли протезування є дійсно нашою реальністю, а саме по відношенню до технологій, тобто сфокусуватися на дослідженні тих моделей взаємодії людини та позалюдського, які розвивають ідеї коеволюції та становлення за Умберто Еко на противагу виключенню та експлуатації одного іншим, і розглядати ось ці складні системи, прикладом якої є якраз екологічна система.
Комплексність vice versa містифікації, тобто ось ця комплексність ось цієї екологічної, планетарної, власне, системи. А vice versa, якщо дивитися на мистецтво містифікації, то це вже на противагу постмодерністським практикам, які користуються містифікацією як таким інструментом. Замість того, щоб і далі підвищувати непрозорість стосунків людини і машини, варто зосередитися на осягненні машинних реальностей, на пошуку множинних способів співіснування людини з дофізичним і доживим в режимах кібернетичного безладдя та випадковості, постійно утримуючи концептуальну рамку можливості мистецтва, сприяти розвитку біо- і технорізноманіттю за Сімондоном. І космологія vice versa есхатологія. Сучасні теорії складності, ну, на які я вже посилалася, кидають виклик консервативним системам, формуючи особливі теоретичні рамки, що відповідають онтології відкритого та нелінійного світу на противагу есхатологічному розумінню історії. Розуміння митцями природи, суспільства та історії як відкритих метастабільних систем за Вінером веде до формування нових перспектив спільності з позалюдськими сутностями та допоможе виробити нові патерни етики і естетики в епоху постбіології. Ну, власне, я посилаюся ось на Леонардо да Вінчі і його вітрувіанську людину, як таку людину, яка поставлена в центр Всесвіту. А в своєму проєкті я вже підважую цей підхід. Я хочу трохи його показати, але підхід Леонардо да Вінчі до вивчення природи, ось ці фрактали, він теж закликав до звернення до природи і до навчання в неї. Це проєкт «Омаж Леонардо», який я робила в минулому році у Франції, і який, ну, власне, якраз і підважує цю ідею антропоцентризму. І есхатологічні підходи для України, власне, не є такими дивними, тому що можна цілком свідомо розчаруватися в людстві, в гуманізмі під час війни. Але насправді я б хотіла все-таки підходити на противагу такому культурному песимізму, обирати перспективу, скажімо так, відчайдушного реалізму в парадигмі екософії Фелікса Гваттарі або ж земного співіснування Бруно Латура, чи в дусі питання Донни Гаравей.
з її теорією Пліоцена в житті в розширеній родині, про те, як жити на ураженій землі. І ось якщо звертатися до екоарту, сайенс-арту, екоарту, то Ендрю Браун розробив в своїй книжці «Мистецтво та екологія» зараз шестирівневу модель для вивчення ступенів екологічної відповідальності в мистецтві, яка тепер слугує нам аналітичним інструментом. А Браун проблематизує залучення екомистецтва до питання про те, чи повинні митці брати участь у створенні змін і пошуку рішень, от саме рішень екологічних проблем. І ось ця тенденція, коли сучасний світ вимагає від митця не постановки питання, а саме ефективності у вирішенні проблем, адже з цим політики не можуть впоратися, бо в них тотальна залежність від настроїв електорату і результатів наступних виборів, а у науковців нагальністю є отримання пристойного фінансування програм, тому від митців вимагається не тільки втілювати функцію візіонерів, але й прагматиків. А це проєкт, ну, власне, інсталяція Гая, який я робила в рамках фестивалю відеоарту «Авню» минулого року в якості почесної гості. Мала зробити там три проєкти. До мене почесною гостею була знана французька мисткиня Орлан. А в цій роботі я звертаюсь до ідеї Гаї, яка, власне, ну, репрезентує землю, як богиня в грецькій міфології, богиня землі, але яку намагаються колонізувати люди, і вона чинить спротив. Ну, власне, в цій роботі якраз йдеться на посилання на цю теорію Гаї Джеймса Лавлока та Лін Маргуліс, які в 70-ті роки її розробляли. Але, власне, вона базується на теорії розвитку землі українського вченого Володимира Вернадського. І, ну, ось, якщо говорити про теоретичну базу, то основні теми якраз ґрунтуються на дискурсі, започаткованому Арне Несом, який розробив концепцію глибинної екології, земної агентності, запропонованої Бруно Латуром, і також на концепції, висвітлені у праці «Природний контракт» Мішеля Сера, тобто контракт не тільки між людьми, але і між позалюдськими істотами, та теорію симбіозу ось Лін Маргуліс. І чому я поставила першим прізвищем Арне Нес, тобто норвежець? Власне, кожна нація намагається у своїх дослідженнях, у своїх джерелах віднайти перші джерела, хто раніше почав досліджувати цю глибинну екологію. І тому ми маємо не забувати про Вернадського, який був все ще до всіх цих перелічених прізвищ, які ще в 20-х роках створив свою теорію, яка започатковувала нині екологію, в принципі, але і його теорію про ноосферу. І, власне, цей термін, він був започаткований в науковій літературі Шарденом, але він, ну, якраз і бував на лекціях Вернадського, тобто він почерпнув від нього цю ідею. Тому ми можемо пишатися і не забувати вносити до міжнародного дискурсу ці поняття. І можемо також подивитися іще раніше на доробок філософський, тому можемо звернутися і до Григорія Сковороди, до його спадщини. Тому саме в цьому напрямку я розробляла цей проект «Сад божественних пісень» для цього фестивалю «Огні» за філософією Григорія Сковороди, в якому були втілені ось три об'єкти, як така референція до його трьох світів, до світу, який розглядає універсум як головний такий світ, символічний світ і світ людський уже. І цей проект, він ну, отримав свою певну подорожуючу історію, тому що він був показаний ось в Ніцці на фестивалі «Огні», і щойно в жовтні був показаний на фестивалі «Мадатак», це фестиваль аудіовізуального мистецтва і медіа-арту в Мадриді. Тобто він уже отримав свою таку подорожуючу історію. І зараз я знаходжуся в ІМЕРА, це Інститут поглиблених досліджень Екс-Марсельського університету, де мені вдалося зробити в рамках...
Пані Оксана, Оксаночка Вікторівна, перепрошую, це Владислав Корнієнко. Я жодним чином не втручаюся, але прошу дотриматися регламенту, бо мені сипляться заявки наступних виступаючих і мене критикують, що я не дотримую регламенту. Ви на мене не втручайтесь, давайте.
А я вже вийшла за межі, чи в мене ще є 5 хвилин?
У вас 7 хвилин є.
Ага, да, дякую, добре. Отже, я співпрацюю з Інститутом біорізноманіття і екології, який зосереджується на губках. Губки дуже чутливі організми, якщо змінюється екологічна система, по них це видно. Ця лабораторія, вона досліджує метаболоміку. Метаболоміка – це дані, які відповідальні за взаємодію спадкової інформації впливу навколишнього середовища. Тобто в рамках виставки Scientifica вдалося зробити кілька інсталяцій. Один з них – це представлений перформанс на межі, другий – підводний ландшафт. А в цьому підводному ландшафті вдалося показати якраз дуже яскраво вплив кліматичних змін. На цьому слайді ви можете побачити дуже багато природу і як сад екзоскелетів після серпня 2022 року внаслідок спеки. А метаболомічні дані були закладені в основу відеоінсталяції, і їх соніфікація відтворена в проєкті. Також третім, як трилогія, третім вдалося показати екоцид, тобто те, що відбувалося в Україні після підриву Каховської ГЕС. А виявилося, що французи абсолютно, в них не відкладено в свідомості ця екологічна катастрофа. Вони питали, де це відбувається, коли це було. Тобто ми сподівалися на дійсно зміну в цій війні після цього. Довелося пояснювати, що Чорне море є частиною басейну Середземномор'я, і ось цей ефект метелика ще ніхто не відміняв.
Хочу звернути вашу увагу на такі проекти, які відбувалися з, ну, ось, митця багатовидового, який співпрацював, тобто створював музику разом з китом, пісня горбатого кита, Девід Ротенберг, і це зафіксовані ось ці сигнали, які він отримував. Наталія Єремієнко робила знаний проект «Мідія Хор», тобто вона заміряла сенсорами відкриття стулок цих мідій і озвучувала їх, а вони відкривалися, коли екологія була в хорошому стані, і закривалися, вони теж працюють як фільтри, і закривалися, коли погіршувався стан води. Це вона, ну, ви бачите, що в неї прізвище українське, вона сама з Австралії. Це той каталог, який мені вдалося тут видати. І ця остання сторінка, вона говорить про планктон. Планктон є також відповідальним за продукування кисню на нашій планеті, планктон, який нині знищується і зникає. І ось ця відповідальність людства за ось цей перший ряд – це губки, другий ряд – це планктон, які війшли в медіаінсталяцію. Тіара Рібо створювала біореактор забрудненої води з Дніпра ціанобактеріями, і це дійсно працює як перетворення в електроенергію. А Надія Мерад, вона використовує біолюмінесценцію, тобто ці бактерії, які світяться у підводному світі. Навіть люди намагалися думати в напрямку, як їх використовувати, тому що це екологічне, так би мовити, освітлення, але вони живуть приблизно 24 години, і тобто ці інсталяції, вони більше говорять про крихкість життя, аніж про прагматику і використання. А Алевтина Кахідзе у своєму проєкті «Інвазія» на прикладі інвазивних рослин, якраз які вбивають нашу екологію, і це люди спричинилися до залучення цих інвазивних рослин. Але на прикладі цих інвазивних рослин вона також говорить і про політичну ситуацію, тобто розкриваючи сенс інвазії, не апелюючи до агресії як такої, але на прикладі рослинного світу, тваринного світу, тобто те, що зараз відбувається в Середземному морі завдяки ось цій підвищеній температурі, інвазивні види, тому що автохтонні вони помирають від підвищеної температури, з'являються інвазивні види. Раса Смайте, Райтіс Смітс – це латвійські митці, вони досліджували атмосферний ліс. І в проєкті «Парламент рослин», тобто «Парламент рослин» дійсно розглядав ось цю ситуацію можливості надання голосу рослинному світу, природі, тому йдеться в цих проєктах про суб'єктність природи. І вони досліджували атмосферний ліс, виявили, що ліс також дихає, тобто він не тільки продукує кисень, але і
У мене немає цього з'єднання. Бачиш, у мене нема даних на з'єднання, чомусь немає.
Марина Романівна Черкашина, прохання вимкнути мікрофон.
А, дякую, дякую.
Ця ілюстрація, вона показує, як технології можуть видобувати електроенергію для майнінгу криптовалюти, тобто спираючись на рослинний світ. Анна Мананкіна робила AR-проект, і ось ця трансформація рослини, вона доводила до перетворення цієї рослини в людину. З таким запитанням, а навіщо тоді люди? Раса Смайте і Райтіс Смітс робили цю інсталяцію Deep Sensing, використовуючи радіолокаційну антенну, яка за радянського часу використовувалася для шпигування. Зараз вона досліджує космос в партнерстві з європейськими країнами, чорні діри і таке інше. І в цьому контексті можу послатися на цю інсталяцію, яку робили Валерій Коршун і Ярослав Костенко, на Чорнобильську дугу, Чорнобильське сяйво, це мепінг на цю дугу з використанням звуків Чорнобиля. Така симфонія відбувалася в цьому site-specific місті. І ось ця моя ще одна інсталяція, яка була показана в рамках Мадатак, плинна сучасність і плинна етика. Тобто вже в назві тут також поставлено запитання щодо етики, яка превалює в нашому світі. Ну, отже, в своїй доповіді я якраз хотіла поставити ось це запитання суб'єктності природи, звернути вашу увагу на необхідність такого симбіотичного майбутнього і орієнтацію на нього. І дякую за увагу.